Сьогодні обговоримо інструмент від Google NotebookLM. Цей штучний інтелект дозволяє завантажити в нього книжки або наукові статті. Для прикладу візьмемо книжку Станіслава Лема «Непереможний», вона на польській мові. Додаємо. Зразу нам пропонується аудіопереказ. Запустимо генерацію, ментальна карта. Тепер цей штучний інтелект проаналізував текст, не обов'язково художня література, може бути наукова або будь-яка інша книжка, стаття, законодавство. Те джерело, яке вам треба вивчити, але ви не маєте фізичного часу все прочитати. Тепер, коли вже проаналізований текст, нам є повідомлення, що можуть бути неточні, і ми можемо задавати питання. Ось штучний інтелект аналізує книжку. І як бачимо, у нас є розписана відповідь на наші питання, причому тут є зноски, можна вести мишкою і побачити саме, в якому тексті згадуються ті чи інші персонажі. Та інтелект розмовляє на мові, то на якій нам потрібно. Тим це дуже багато мов, в тому числі і українська. Як бачите, текст був на польській мові, але програма проаналізувала і дає відповідь нам українською. От є відповідь на наше питання. Можемо продовжувати задавати якісь інші питання. І так, згенерувався нам аудіопереказ, який ми можемо відписати. Крім того, згенерувалися різні нотатки. От аналіз, путівник, деякі основні питання, хронологія подій, ментальна карта, щоб ми бачили події і взаємодію головних героїв. Таким чином, цей інструмент notebook може вас забрати задоволення від особистого прочитання творів, проте буде помічником в навчанні, помічником в аналізі книжок. Ви зможете обговорити ті книги, які ви вже прочитали, згадати певні події або проаналізувати причини тих подій.
Таким чином, штучний інтелект – це не наш конкурент, а всього-навсього новий зручний інструмент для аналізу даних і для швидшого навчання. Ви можете зробити собі антологію найкращих творів, які, за вашою думкою, варті уваги, і згенерувати собі канал підкастів і ще раз послухати їх. Дякую за увагу.